Привіт-привіт, моя хороша, привіт-привіт, моя золота. Рада вітати тебе на своєму каналі, каналі Української відьми. Сьогодні ми з тобою подивимося найближчі події сім-десять днів для тебе. Не забувай підписуватись. Найближчі події сім-десять днів. По особистих розкладах пиши мені на Telegram, залишу його під відео. Обирай. Якісь погані процеси вже з твої, свого життя підуть. Але чомусь кажуть, можеш або дізнатися про зраду, про якийсь обман. Це може стосуватись і стосунків, і роботи. Ти в, як ти в трикутнику, хтось не дуже чесний буде. Колишній може з'явитись, дівчата. Тут каже, за тобою спостерігає чоловік, і він проявиться. Що тебе ще чекає протягом тижня? Ну, поява чоловіка, багато обіцянок. А тут е, таке застереження, мої хороші. Не потрапте в пастку. Бо людина буде обіцяти любов, а любові там нема. Там є бажання, фізичний потяг. Що вас ще чекає протягом тижня? Обман. Будьте дуже уважні до людей. Придивляйтесь. Другий варіант. Мої хороші, хтось дуже сильно спостерігає за вашим життям. Не даєте ви спокою комусь. Заздрість, знаєте? Якщо ви в парі, то хтось на вашого чоловіка накине оком. Не відмовляйтесь від спілкування. Хто одинокий, дадуть гарного чоловіка, але ви можете його не розгледіти. Відмовитись, наприклад, зустрітися або відмовитись від стосунків. Не треба. Дайте час людині розкрити себе. З кимось буде сварка, потім помиритесь. Дивіться, знову показує, що жінка або жінки. Тут може бути родичі, подружка, дуже сильно вам заздрять. Дуже сильно. Тому намагайтесь тримати дистанцію. Якщо щось руйнується, ну, будете знати, що є негативна програма.
Третій варіант. Чоловік за вами сумує. Сумує, переживає, переймається, що все скінчилось. Я дуже до тебе хочу, але змінювати себе не хочу, або то ваш чоловік, який змінюватись не хоче. Я ж тебе люблю. Тут, тут каже, що є мужчинка, який дійсно видає за бажане. Тобто любові нема, а він хоче поманіпулювати. Потрапити в пастку до диявола. Буде вас людина заманювати. Що нас питаю про тиждень, а показує любятину всі три варіанти. Якщо ви в пошуку, гарних не бачу новин та варіантів. Якісь е, теревені будуть, розмови, але чоловіки не дуже чесні. Давайте так. Тут може бути, хто одинокий, тут може вам бути пропозиція від одруженого або від просто гулящого чоловіка. Ну, чи треба воно вам, чи ні, то вже ви вирішуєте.